Дивитеся марафон «Єдині новини». Для вас працює команда Першого каналу суспільного мовлення. У студії Анатолій Єрема. Далі будемо говорити на тему, яка без перебільшення стосується мільйонів українців. Вже цього року починається обов'язкове впровадження пенсійного накопичення. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, суть реформи полягає в тому, що усі працевлаштовані українці будуть мати одразу два пенсійні рахунки. Гроші будуть надходити одразу із трьох джерел. Перше – це внески роботодавця, також внески держави на паритетних з роботодавцем домовленостях і добровільні внески громадян. Детальніше про те, як це буде працювати, будемо говорити з Дариною Марчак, заступницею міністерки соціальної політики України. Пані Дарино, вітаю вас в ефірі марафону. Отож, давайте детальніше поговоримо, як працюватиме ця нова система, яку планується запровадити вже з цього року. Оскільки більшість наших глядачів це все ж таки є працівниками, які працюють в різних і приватних, і державних підприємствах, отже, зосередимося на третьому пункті, на третьому джерелі надходження. Отже, хто буде зобов'язаний платити ось ці внески до накопичувальної системи?
Ну, по-перше, ми маємо говорити на даний момент про те, що сьогодні, зараз мова йде лише про проєкт закону. Проєкт закону, який напрацьовувався щонайменше 4 роки, над ним працювало багато команд, дуже багато експертів, але це все ж таки ще проєкт закону, відповідно, ті норми, які в ньому прописані, вони ще можуть змінюватися при розгляді до другого читання в результаті обговорення з експертами. Але в тому проєкті закону, який зараз зареєстровано, доопрацьований з великою кількістю стейкхолдерів, мова йде про те, що роботодавець і держава будуть на паритетній основі сплачувати розмір внеску. Це не означатиме збільшення податкового навантаження. Навпаки, держава на першому етапі готова взяти ключовий стимул чи відповідальність за запровадження накопичувальної системи на себе. І внески будуть сплачуватися за рахунок того, що буде зменшено відповідне податкове навантаження на фонд заробітної плати, а громадяни зможуть добровільно також брати участь в цьому накопичуванні, таким чином збільшуючи коефіцієнт заміщення. І в даному випадку я б хотіла звернути увагу, що от ключова мета накопичувальної системи, пенсійної системи полягає в тому, щоб збільшити пенсії кожного окремого громадянина, який буде сплачувати внески за рахунок того, що окрім солідарної пенсії, яка залишатиметься в будь-якому разі, другою частиною чи доплатою до цієї пенсії мають стати от, власне, ці накопичення. Відповідно, чим більше внесків роботодавець і держава, і сам громадянин будуть сплачувати до цієї накопичувальної системи, тим більше персональна вигода буде для кожного громадянина на виході при досягненні пенсійного віку.
Пані Дарино, якщо я вас правильно зрозумів, значить солідарна система залишається і, а скажімо, пропорції. В таких же самих кількостях будуть надходити гроші в солідарну систему. Мені йдеться про те, чи не виникне якихось проблем із наповненням пенсійного фонду, який в нас і так є, ми знаємо це дуже добре.
Ну, по-перше, коли ми говоримо про пропорції, то солідарна система також фінансується і будується за принципом страхових платежів, тобто відповідно до того, скільки ЄСВ ви сплатили протягом свого професійного життя, такий обсяг виплат ви маєте право отримувати після виходу на пенсію, враховуючи той стаж, який ви набули, як довго ви платили ці внески. По накопичувальній системі підхід схожий, але в солідарній системі ці гроші, які ви сьогодні сплачуєте, вони розподіляються прямо зараз одразу серед всіх працівників, які, точніше пенсіонерів, які отримують пенсію. А по накопичувальній системі ви будете накопичувати на свій власний внесок, і ваші гроші ніхто, крім вас, отримати не зможе. А щодо дефіциту пенсійного фонду, звичайно, якщо ми говоримо про те, щоб забезпечувати запровадження накопичувальної системи на першому етапі чи в цілому за рахунок зменшення частини ЄСВ, це може призвести до збільшення навантаження на пенсійний фонд, точніше зменшення ресурсу пенсійного фонду. Але, знову-таки, будемо реалістами, вже сьогодні держава в значній мірі, майже на 40% фінансує Пенсійний фонд України. Але, звичайно, зараз, чому я говорила про дизайн реформи, який ще буде доопрацьовуватися, є багато там пропозицій експертних думок щодо того, що, можливо, фінансування внесків потрібно буде забезпечувати не за рахунок зменшення ЄСВ, а, наприклад, через іншу якусь конфігурацію, там, зменшення інших податків. Для того, власне, щоб зменшити, прибрати оцей вплив на бюджет пенсійного фонду.
Так.
Пані Дарино, давайте тепер проговоримо про накопичення. От тут дуже важливо, оскільки ця частинка – це от, власне, тільки мої гроші, тільки гроші тієї людини, яка їх сплачує. І ми всі добре знаємо, що в країні відбувається війна, інфляція і так далі. Як зробити так, щоб через роки, коли людина вийде на пенсії, ці гроші не зцінилися? Мені йдеться про те, чи має людина сама обирати фонд, куди сплачувати ось ці внески, чи все ж таки цим буде опікуватися держава? Як це задизайновано, як ви кажете?
Дуже багато дуже розумних питань одночасно, спробую по черзі відповісти. По-перше, щодо обрання фонду. Дизайн реформи передбачає, що людина зможе сама обирати пенсійний фонд, чи державний пенсійний фонд, чи недержавний приватний пенсійний фонд. Держава буде регулювати через закони, нормативні акти якість роботи цих фондів, вимоги до їхнього функціонування. Але розуміючи, що для того, щоб приватні інституції, ну, мовно, підготувалися до запровадження накопичувальної системи і розуміючи, що все ж таки довіра до державних інституцій, в тому числі до пенсійного фонду, сьогодні вона є високою з боку громадян, то на першому етапі, перші 3 роки, все ж таки передбачається, що всі внески будуть здійснюватися саме до Державного пенсійного фонду, не плутати з тим пенсійним фондом, який зараз функціонує, ми говоримо про іншу інституцію. Тим не менш, що це буде державна установа, до якої будуть здійснюватися внески. Через 3 роки після запуску системи ми зможемо, чи громадяни зможуть вже самостійно обирати будь-який інший фонд, який буде мати допуск до здійснення операції в цій сфері. Але переходячи від цього питання вже до питання збереження накопичень, тут <clears throat> також важливо говорити про те, що немає от єдиного універсального інструменту, як забезпечити збереження накопичень. Ми, як країна, яка, на жаль, проходить тяжкий період, ми бачимо, да, і ризики інфляції, і безпекові ризики, і те, з якими викликами ми стикаємося там останні 10 років. Але тим не менше ми розуміємо, що є набір, комплекс інструментів, на які потрібно покладатися для того, щоб забезпечити захист інвестицій від інфляції. З одного боку, мова йде про комбінацію інвестиційних інструментів для того, щоб з одного боку це було там скажімо так, помірні ризики і при цьому максимально можлива за помірних ризиків доходність вкладів. А з іншого боку, це також питання того, щоб убезпечити громадян від будь-яких маніпуляцій, махінацій з грошима, врешті-решт, щоб була дуже потужна відповідальність керівництва кожної пенсійної установи, яка буде допущена до здійснення операцій, для того, щоб мінімізувати будь-які ризики шахрайства або також, наприклад, некомпетентного управління. І, власне, значна частина реформи спрямована саме на те, щоб забезпечити ось такий якісний нагляд і перевірку інформації, перевірку дій всіх учасників, які будуть до неї залучені.
Дякую, пані Дарино. Дарина Марчак, заступниця міністерки соціальної політики України, говорили про плани запроваджування накопичувальної пенсійного накопичення в Україні.